Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні вівторок і у мене зустріч з лідером. Знаєте, в суботу я проводила прямий ефір, де в нас була святкова презентація і онлайн, і офлайн, тому що віталися житомирські лідери, і е, багато людей дивилося наші записи онлайн. Е, бере велика гордість, що є така велика команда, в якої дійсно дуже багато лідерів, є з ким працювати, і саме головне, що у них, у кожного є бажання працювати. І ми оцю рубрику проводимо з такою метою, щоб люди, які будуть дивитися на записі, розуміли, що у мережевому бізнесі може досягти успіху будь-яка людина. І в кожної людини є своя історія приходу в мережевий бізнес, свої здобутки, можливо, десь падіння, можливо, нерозуміння, невіра в свої сили, і таке буває. Кожен проходить через свою пустелю. Але е, радієш від того, що людина зрозуміла, робить висновки, і якщо в людини є дійсно мрія, вона йде вперед. І сьогодні я вас хочу познайомити з чарівною жінкою. З однієї сторони, це дуже м'яка, добра людина, а з другої сторони, це серйозний лідер, яка вірвалася в наше нове життя спочатку на тихих лапках, а зараз дуже активно працює. Це поки що статус консультант-директора Семенко Світлана, місто Переяслав. Світлана, підключайтеся, будь ласка, до нашої розмови.
Доброго дня.
Доброго дня. Ви сьогодні на робочому місці, правильно?
Так, так.
Так. Світланочка, декілька слів розповість, таку розповідь про себе зробіть, щоб люди не всі ж знають вас, так? Просто хто ви, звідки, хто ви за професією, поки що до нового життя, трошечки про вас.
М, е, Мене звати Семенко Світлана, місто Переяслав. Е, Я консультант-директор е, в нашій компанії «Нове життя». І, але взагалі м, е, з е, цією професією я знайома, можна сказати, зовсім недавно, е, тому що наші лідери вже ж працюють дуже давно в цій сфері. А для мене це взагалі нова професія. Я більше, да, трошки більше двох років знаходжуся в цій компанії, і мережевий бізнес для мене взагалі був незрозумілий і непонятний. Зараз я вчуся, працюю, намагаюся допомагати людям і, звичайно, стараюся досягти вищих, вищих статусів і е, більше принести допомоги людям.
А хто ви по професії, Світлана?
Взагалі, в мене професія, м, я маю дві професії. Я закінчила е, харчовий технікум, працювала на харчових виробництвах, працювала технологом, майстером за виробництвом на хлібозаводі. Так? Потім я працювала адміністратором кафе шістнадцять років, займалася, іменно була в мене така дійсно праця з людьми, я їм допомагала організовувати всі їхні свята, всі їхні е, всякі мероприятия, трошки не дуже, може, хороші, але діло в тому, що вся моя, все моє життя було пов'язане в тому, щоб допомагати людям. І коли я сюди попала, чесно сказати, от я довго намагалася, в чому заключається, ну, моє життя, чого, що я должна робити. Ну, я не могла зрозуміти поначалу. Я довго шукала вихід із цього всього, в чому заключається смисл мого життя.
А скажіть, будь ласка, Світланочка, а от як саме вас всім цікаво ця історія, а як ви прийшли? <clears throat> Бо дуже часто люди кажуть, та випадково, хтось позвонив, хтось ще щось. А як у вас відбулася зустріч перший раз з новим життям, ви дізнались про нашу компанію?
Перший раз я, ідучи на обичний звичайний манікюр, я зустрічаю Тамару Павлівну. Це мій наставник і зараз наставник. На той час я її дуже добре знала, тому що вона працювала в іншій компанії, вона працювала теж, займалася лікарськими рослинами. І мені було, як до лікаря звернутися, в мене була проблема із суглобами. І мені просто по-другому ніяк. Я звернулася до неї: Тамара Павлівна, підскажіть, що робити і як мені себе підлікувати. Звісно, все, вона каже, є в нашій компанії для того, щоб ви могли себе підтримати. І приписала мені самий звичайний хондрофлор і колаген. Я буквально місяць пропила і зразу відчула, зразу мгновенно відчула, що результат є. І так якось полегшало, і думаю, ну і хорошо, спасибо. І більше вроді би і не цей. Можливо, ще тоді декілька разів зверталася в нервову систему, може, треба було трошки підправити. І опять сижу на місці. І вже переломним був таким моментом, що я сюди вже прийшла на, на зовсім, це тоді, коли Тамара Павлівна запросила мене на святкову зустріч, яка була в компанії newlife. Е, тоді приїжджали ви, Алла Миколаївна, і багато дуже інформації я почула в той день, і всі люди були знайомі, близькі, і така атмосфера була чудова.
Угу.
Просто вже я зрозуміла, що я тут залишусь.
Угу.
Ну і залишилась.
Добре. А скажіть, будь ласка, Світлана, ось, можливо, десь я вас і перебила, ви якраз цю думку вели, що ви мали свій певний вид діяльності, але він весь час був пов'язаний з людьми. Але, можливо, не зовсім він вас задовольняв в деяких питаннях. От скажіть, будь ласка, коли ви прийшли в нове життя, щось змінилося, ви відчули себе як риба в воді чи, чи дуже важко? Як вам бізнес здається?
Чесно сказати, я просто не, поначалу взагалі, ну, не займалася. Яким чином? Я для себе. Я не, не було такої діяльності, щоб я там допомагала. Да, я розказувала людям, кому відчувала, що потрібна допомога, але взагалі це все було направлено для себе, для своєї сім'ї. І я, в мене одна задача була підтримати свою родину. То я намагалася, все-таки, у мене батько старенький, цей, то я намагалася підтримати батька, підтримати чоловіка, себе, ну, своїх близьких, хто у мене такий самий близький. От така в мене була задача. Для того, щоб працювати, в мене не було такої, ну, задачі і такої мрії, що я буду розвивати цей бізнес, у мене взагалі не було.
А як же ж вийшло, що ви стали бізнес-леді?
Ой, звичайно, у мене є хороший товариш, подруга, кума, моя така, ну, сама рідна, казали мої батьки, що вона тобі як сестра. Є жінка чудова, Ірина Божко, ви її всі знаєте. Вона е, така енергетична людина і лідер. Вона мені каже, давай, ну, організовувати такий, мол, центр. Я кажу, да, мені, мене все устраює, мені все хорошо, я себе відчуваю, ну, нормально, п'ю і довольна, і все задоволена всім. Цей. І так на цьому розмова і закінчилася, розумієте? І тут, ну от я не знаю, чи можна таке розказувати <laughs> нашим телеглядачам, але діло в тому, що я все время шукала, ну, ну яка моя задача, яка моя задача, ну, ну чим я должна займатися? І тут я почула одну фразу про себе, про себе, що ці люди мають талант. І одна секунда, і людина розказує, який талант. Ну я за цю секунду передумала все, думаю, ну який в мене талант? Я взагалі в собі талантів не бачу. Я завжди була пов'язана з роботою, я ніколи в житті не, за... не в'язала, мені не було часу це все робити, розумієте? Не шила, не в'язала, нічого. Ну, думаю, ну що вона таке зговорила, таке сказала, непонятно що, якийсь талант у мене, не, непонятно який талант. І, і вона через одну секундочку говорить.
Говоріть, говоріть, вас чути.
Ця людина мені говорить, що ви, не ви, а що у вас талант працювати з людьми. Ну, я так посумнівалася, думаю, хорошо, добре, згодна я з вами. Тоді далі в нас теж є моя <clears throat> Лариса, колега, вона каже, що є така людина, яка створює космограму життя людини. І ти можеш зрозуміти, яка задача в твоєму житті. Зробили мені цю космограму, і в центрі моєї космограми стоїть Сонце і Венера. І мені зразу розшифровують, що це ця людина, скільки промінчиків у сонечка, значить, скільком людям должна допомогти. І це все йде з любов'ю. Ну, думаю, да, ну це ж уже ж це. І тоді у мене, не знаю, десь така з'являється думка, я дзвоню до Ірини і кажу: Ірина, я согласна. Я согласна на твою пропозицію. Якщо ти ще не передумала, то я согласна і ми будемо працювати. Отак ми створили, створили центр нашої, нашої компанії і працюємо.
Супер.
Ну, я думаю, що про нас ще всі почують і будуть нам ну, допомагати багато людей. Не знаю, як <laughs> ще можна так сказати.
Угу. Дякую, Світлана, за таке откровення. Дійсно, що, бачите, коли людина задає питання, для чого я прийшов в цей світ, то Боженька дає відповідь через якихось людей, ось так, як у вас трапилось, це дуже цікаво. От, але ви знаєте, що багато людей взагалі собі це питання не задають. Вони живуть так, як всі, і думають, ну що, ну да, прийшла старість, ну і хорошо, буду внуками займатися, ну і добре. А коли для себе жити? І я дуже рада за вас, що ви знайшли оце свою діяльність, яка вас розвиває. Я просто на вас, на вас дивлюся, ви світитесь, правда. І оце відчуття в мене таке, що ви дійсно на своєму місці. І якщо людина розуміє свою місію, а людина приходить в цей світ не тільки щоб собі щось створити, а щоб створити людям і щоб люди про це пам'ятали. Тому я за вас, Світланочка, дуже рада. Ну і я от дивлюся, за спиною у вас знаходяться продукти. Я знаю, що ми їх усі любимо, але хотілося б для тих людей, які люблять натуральну продукцію, послухати або про ваш улюблений продукт, або, може, така цікава історія по здоров'ю, бо це теж дуже важливо в наш час от, почути таке, що допомагає не тільки ходити по лікарям, а що можна і альтернативною медициною займатися. Будь ласка.
Ну і перш за все, самий перший мій продукт – це хондрофлор, і я його дуже люблю і періодично пропиваю сама, і моя вся сім'я. Я всім його рекомендую, тому що це і зміцнення кісток, і додаткове питання для суглобів, так що це один з перших моїх і любимих продуктів. Далі я от на даний час трошечки у мене так ситуація така трошки складнувата, і ем, у мене трохи не вистачає енергії, то я зараз постійно пропиваю енергофлор, це туди входить вітамін С і група вітамінів Б, і пропиваю енергокомплекс. Там взагалі такі прості продукти, малинка, обліпиха, тобто, казалось би, але вони дають енергію, дають силу, і я себе відчуваю дуже добре і виконую дуже багато роботи. Ну, хто знає, можливо, там, що цей. Тобто, от я пропоную людям, вроді прості продукти, вроді е, мають такі, ну, але мають такі великі, ну, хороші свойства. Е, Тобто я рекомендую ці. Також мені продукція після стресу, який в мене стався, як батько у мене <clears throat> перестав ходити, то я почала, в мене почали випадати волосся. Це було на фоні, видно, переживань усяких. То я користуюся нашими шампунями тридцять дев'ять трав, бальзам тридцять дев'ять трав, масочка для, для втирання. Тобто оцей теж комплекс мені дуже нравиться, я всім рекомендую. І, звичайно, вживати вітамінчики треба цей. Але це так я про себе говорю, але так би як для людей, я першим ділом рекомендую всім абсолютно, це очистка організму, тому що очистка це займає одне з перших місць, місць у нашому житті. Це вже я переконалася на, на своєму батьку, який не приділяв такої уваги. Я йому принесла препарати капельки, а він раз капнув, раз не капнув, то забувся. І в результаті вийшло, що він отримав таку, ну, складну хворобу. І е, три місяці ми його тільки чистили. Він, очистка була організму, е, серйозна очистка організму. І кожен місяць показник, е, той, що негативний був, він зменшувався наполовину. І зараз він себе Виглядить дуже хорошо. Я задоволена цим результатом, і це все тільки на нашій продукції.
Супер, супер. Ну, Світланочка, я хочу сказати, що наш бізнес, бізнес командний. І у вас сьогодні є така можливість подякувати тим людям, які вас підтримують, ваші активісти, можна сказати, так? Кого ви хотіли відмітити сьогодні?
Значить, дивіться, в моїй команді е, дівчатка всі новенькі. У мене, з- е, у мене новень, е, ну, людина, яка йде зі мною вже два роки в команді, е, це Анна Палатна. Вона, е, це мій, знаєте, як перший дзвіночок. Е, От я дуже задоволена, що вона в моїй команді, то я дуже вдячна, що вона в мене є. Всі остальні дівчатка – це все е, молоді, ну як, е, нові люди, які прийшли до мене, коли ми відкрили центр. Це моя сестричка Оксана Жук. Е, Я дуже вдячна, що вона мене підтримала. Е, Це Луценко Вал- Валентина, е, моя знаю- давня знайома, але вона теж про цю компанію ніколи не чула, поки ми з нею не зустрілися. Е, Далі у нас е, Бова Антоніна, яка взагалі приїхала із зони бойових дій і е, тут живе на квартирі, не маючи е, ну, с- свого нічого. Але діло в тому, що вона підтримує своє здоров'я нашими препаратами і рекомендує всім своїм е, ну, знайомим, які в неї тут є, ті, що приїхали разом з нею, допомагає їм. От теж такий факт, знаєте, що люди приїхали і вони хочуть отримати здоров'я, розумієте? Тоді е, Папроцька Тетяна, вона дуже активно почала працювати, але на певний час <clears throat> виїхала е, за кордон, і три місяці її не буде, то я буду чекати, коли вона повернеться і далі, а можливо, будемо відсилати посилки їй туди. Я на таке теж надіюся. Так? Е, Далі е, у мене ще в команді, я хочу відмітити, є ем, Галя Сулема, Галинка Сулема. Вона прийшла до мене пізніше, але в неї була е, хвороба дуже така невиліковна, і вона тільки нашими препаратами підтримує своє здоров'я. Вона вживає гриби наші, вживає протиалергічні ем, всякі е, е, екстракти і еліксири. І вона зараз, якби ви бачили, вона цвіте і красива жінка. Вона у мене в статусі партнера, але вона теж розвивається і теж буде, я думаю, що скоро буде вже керівником, так як і всі дівчатка. Ну і Каленченко Олена е, теж добра людина, позитивна людина, всім хоче допомогти, <laughs> вона, видно, така, як я теж. І цей, вона теж в статусі партнера, їй трошки не хватило до керівника, але в цьому місяці, я надіюся, вона теж буде керівником.
Ну і, е, звичайно, я е, хочу подякувати своєму чоловіку, тому що він мене підтримує, він теж у мене керівник, і він е, мислить уже так, як я. І якщо, ну, допустим, він не може, допустим, настаювати на, е, ну, щоб люди, е, щоб люди до мене там, він не настаює на цьому. Але він вся, всяким образом мене підтримує, допомагає мені в усьому.
Ну і, мабуть, наш бізнес не обходиться без наставників.
<laughs> Алла Миколаївна, звичайно, я дуже вдячна нашій Тамарі Павлівні, тому що е, жінка це просто чудова. Вона не то, що наставник, вона як мати, вона і підскаже, і посовітує, і всі е, не тільки підскаже тобі е, по поводу наших препаратів, а взагалі і в життєвій ситуації, і на енергетичному плані. І просто в неї такий спектр допомоги, <laughs> що мені дійсно від неї йде велике тепло, і мені з нею дуже легко працювати. Ну і Алла Миколаївна, звичайно, ми вдячні, я вдячна вам, тому що я не така учениця дуже активна, але я дивлюся, учуся, і всі ці заняття я передивляюся інколи йде два рази, тому що е, наука – це на першому місці. І для того, щоб розказати людям, треба самому знати це все.
Дякую за теплі слова, Світланочка. Я дійсно ціную кожну людину і бачу ваші ось такі, знаєте, маленькі спочатку кроки, тепер вони вже стали більшими кроками. Але ви сьогодні сказали ключове слово – тяга до знань. От якщо вона у вас буде, то повірте, що оці статуси, вони спочатку народжуються в нашій голові. І якщо, наприклад, ви стаєте статус там, керуючого директора, діамантового директора, спочатку ви собі повинні це дозволити, а щоб дозволити, треба зрозуміти, а як це зробити. І от мені подобається в нашій компанії, що дійсно є система навчання, що є ось такі наставники, як ваша Тамара Павлівна. От, вона дійсно різнопланова людина, вона не тільки по своїй професії, як медик, працює, а вона і енергетично, правильно ви сказали, направляє і працює з командою.
От, і я не знаю, де ще такий є бізнес, де б от стільки було, ну, порад, помочі, де доброго слова на тому ж взяти тільки. Так що я бажаю, Світланочка, щоб у вас в вашому бізнесі дійсно притягувались, як ви говорили сьогодні про сонечко, промінчики, ви притягуєте людям, то щоб до цих промінчиків ваших приходили тільки такі люди, як ви. А моя наставник Михальчук Євгенія каже, а загадай собі ще таких п'ять ал, як ти сама. Так я от <laughs> бажаю, Світланочка, вам таких п'ять поки що Світлан, як ви, або й кращі вас. І тоді вже можна робити діамантового директора спокійно. Ну і наостанок я хочу, щоб ви побажали якісь слова такі для тих людей, які, можливо, за нами спостерігають, але ще не прийняли рішення бути з нами. Що б ви їм побажали?
<clears throat> Я вчора побачила такі слова, і я їх собі записала. Значить, німецький письменник Франц Каф сказав, хто зберігає здатність бачити прекрасне, той не старіє. А я хочу ще додати до цих слів, той і не хворіє. Я хочу, щоб усі мої люди, близькі, знайомі, да взагалі всі люди на нашій Україні, на землі взагалі не хворіли, щоб вони розуміли, що перш за все це здоровий спосіб життя, позитивна енергія, думки позитивні, бажання людям добра і щастя. І якщо ми всі разом будемо так себе вести, будемо жити так, то я думаю, наша Україна, вона буде просто процвітати і буде просто ем, не, не так, як розквітати, як квітка, і буде всім нам жити щасливо, і наші дітки будуть завжди, ну, задоволені, і будуть наші батьки задоволені, і ми самі будемо задоволені. Так що бажаю всім щастя, добра і бути на позитиві.
Дуже влучні слова, підписуюсь, Світланочка, під кожним словом, бо правда, те, що ви говорите, це мої думки також. І я на кожній зустрічі, ось остання була в суботу, говорила про те, що людям доброї волі треба об'єднуватися. Тільки в цьому об'єднанні наша сила. От, тому що на війну відповідати війною вона ніколи не закінчиться. А треба мати той мир в душі, і він буде поширюватися, бо це енергія. І, можливо, ті люди, які зараз розпалюють цю ворожнечу, вони зрозуміють, що вони не на тому шляху. А це ми можемо зробити нашими думками. Так що я вам дуже вдячна за нашу зустріч, Світланочка. І я надію, що вона буде корисною для тих, хто її буде дивитися. І ми дуже б хотіли, щоб ви написали коментарі під нашим відео, обов'язково, що вам сподобалося. І е, ті, хто ще спостерігає, повірте, Такої спільноти людей, такої підтримки, такого розуміння ви не знайдете ніде. Тому приєднуйтесь до нас, будьте щасливі і здорові. Світланочка, дякую за ефір.
Дякую і вам, Алла Миколаївна.